Фракія і Мармурове море. Починаємо з сторінок історії. Катастрофа, яка настигла світ пізньої влади, коли дорійці вторглись, не залишила і Фракію. Колісниці дорійських завойовників перетнули Балкани з півночі на південь, скрізь сіючи розруху і хаос, який почався дорійцями, а далі натиск кімерійців, пізніше скіфи, це було третє сторіччя до нашої ери, спричинили просування фракійців в Малу Азію, а частиною до північного сходу від Нижнього Дунаю, а саме в районі Западної Подоли, це Україна, де фракійці розселилися білогрудовських та чорноліських культур, які представляли осіле східне крило слов'янської общини Європи. Фракія – це регіон Мармурового моря, один із перших, з яким можна доторкнутися до історії країни. Якщо ж перегортати сторінки історії Фракії, то можна побачити величезну кількість етнічних культур, які змінюють один одного, різних імен завойовників та скорених народів. Регіон Фракії колись був єдиним цілим, а на сьогоднішній день він розділений між Турцією, Грецією і Болгарією. Цей регіон заслуговує особливої уваги мандрівників. Сьогодні під назвою Румелія і Фракія представляє регіон Європейської Турції. В античні часи древня Фракія знаходилась на території європейської частини Мармурового моря, а в Анатолії були розташовані Фригія і Вифінія. Ці країни були міцно зв'язані з античною Грецією, а на початку нової ери війшли в склад Римської імперії, а пізніше до Візантії. І до середини 15 століття були повністю завойовані османами. Фракія славилася різноманітними металами, чудовими кіньми та майстерними вершниками. Унікальне географічне розташування сприяло тому, що регіон став перехрестям народів, культур, які мігрували поміж континентів. Район Мармурового моря славиться своїми термальними джерелами, які мають унікальні властивості. Вони мають величезну кількість сірки та заліза.
Біля Ізмітського заливу знаходиться курорт Ялова, гарячі ключі якого були відомі ще в далеку давнину, в часи Римської імперії. Термальні джерела Бурси набули популярності при імператорі Юстиніане, за наказом якого були збудовані перші громадського користування лазні. Клімат в узбережжі Мармурового моря помірно теплий. Тут тепліше, ніж на узбережжі Чорного моря, але прохолодніше, ніж на узбережжі Єгейського та Середземного морів. Якщо ви вирішили поїхати в Турцію, куди потрібно поїхати в першу чергу? Звичайно, Стамбул. Навіть на ознайомлення з Стамбулом потребується пару днів. Можна з'їздити в Стамбул-Едирне. Також можна заказати Стамбул-Бурса, Стамбул-Бурса-Троя, Бурса-Троя. Всі ці маршрути йдуть зі Стамбула. Всім вам гарного подорожі! Відвідайте і не пошкодуєте.